Вітаю на каналі. Дивіться, прийшов просапувати медвежий. Фундук щеплений на медвежий горіх. Міжряддя прийшов фрезою. Тиждень-два підросте бур'ян, ще раз фрезою пройдемо. В такому стані зараз медвежий. Точніше, фундук привитий на медвежий. Хочу, цього, хочу зараз зробити прополку і також хочу ще підживити. Приїхало доброго агромастер і необхідно буде підживити його. Ось так виглядає. Трохи заросло. Також будемо просапувати фундук. А оце міжряддя фреза тут не влізає, будемо або мотокультиватором, або хімію веду. То вже буду бачити по ситуації. Ось так ряд ведмежого після просапки. Який хороший. Дивіться, місце щеплення зрослося просто шикарно. Так що за цей рік все буде все добре. Вдасться отримати, думаю, хороші саджанці привитого. Ось як він виглядає. Почав йти активно в ріст. Так що зробиться ще підживлення і оприскування. І буде все окей. Ось так ділянка після обробітку. Міжряддя заросте тиждень-два, пройдемо ще раз фрезою.